Вітаю! Я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. І е, сразу до діла. Під е, відео, яке вийшло е, три дні назад і яке називається «Дуже простий спосіб повернути орхідею до життя, е, хоча вона втратила останні листочки», був один коментар, е, питання, на яке сьогодні я хочу відповісти. Це глядачка Алла запитує. Перегляньте свої побажання, перегляньте свої орхідеї на усі види пожовклого листя. Покажіть і поясніть причину. Дякую. І поки камерою зараз я буду виявляти у своїй колекції пожовклі листочки, то давайте побалакаємо, що ж таке е, жовте листя у рослин. Не тільки у орхідей, а взагалі. То взагалі, коли жовтіють листя, то це науково називається хлороз. Це таке захворювання, коли рослин, у рослини порушується утворення хлорофілу, і листя знижує свою можливість до фотосинтезу. А вже причини, які приводять до такого стану листочки, можуть бути різними. Це може бути як вірусне захворювання, так і бактеріальне, а також може виникнути із-за пошкодження від шкідників. Ну і саме частіше те, що трапляється у мене, і зараз ви в цьому, мабуть, переконаєтесь, це листя, яке вже отмирає, тобто від свого віку. Мабуть, на щастя, я не зможу показати вам сьогодні пожовклі листя від хвороб, то я тоді, можливо, у кінці відео возьму з якихось своїх старих зйомок і покажу, коли орхідея, коли у орхідеї хлороз від якихось хвороб. До речі, про хвороби. Ми у своїх кімнатних умовах, на жаль, не зможемо стовідсотково визначити, чим захворіла орхідея. То ми лише по якимсь ознакам лише здогадуємося, що це ця чи інша хвороба. Але стовідсотково можна буде сказати лише провівши дослідження у лабораторії.
А ось зараз, до речі, і є ось одна орхідея, у якої листя пропало від хвороби. Ця орхідейка була недавно у нас на каналі. Це та орхідея, яка дала дітку майже через двадцять вісім днів. І ось дивіться, я розумію вас, що ви е, таке яскраве пожовтіння біля е, самої основи орхідеї, біля стволіка, але, на жаль, у мене такого зараз нема. Хоча не на жаль, а на щастя, як я сказав. А ось оце пожовтіння листя, це від шкідників. Я не знаю, це орхідейка не моя, хто її поїв, але це, скоріше всього, або щитовка, або тріпси. І ця орхідея у нас була на каналі з півроку назад, але зараз готується нове відео, і в ближайший час я обов'язково вам її покажу. Ось е, тут була дітка вирощена, я її зрізав, дітка із точки росту. Ну, давайте зараз це вже наступне відео. Ось дивіться, теж малеча, яка виросла на пеньку, і теж он нижній листочок у неї пожовтів. І ось зараз переходимо на верхній етаж. Тут мені зараз буде не зручно знімати, і якщо щось не так, то вибачайте, бо дуже високо. Я так навмання зараз по е, ліворуч, праворуч, вперед, назад. Ось так от пройдуся, і якщо щось побачу, то я виставлю орхідейки на стіл, і там ми зможемо з вами їх дуже ближче роздивитися. А зараз я просто показую вам загальний е, огляд своєї колекції, щоб ви розуміли, що в мене не також багато орхідей, у яких жовті листочки. І ось на верхній полиці майже я усе показав. Є іще одна полиця, де підлітки такі, що вже будуть, деякі вже цвіли одного разу, деякі будуть цвісти у цьому році перший раз. Ось, до речі, ладно, не буду забігати вперед, просто далі пробіжимося і подивимося, що і у малюків тут все добре, окрім двох орхідей, які ви зараз побачите. Ось зараз я вернуся Трошки ліворуч. Ну, це я вам зараз показую свою орхідею, яка мені була подарена рік назад, і вона цвіла. Я фото зараз виставлю. І ось із точки росту був квітонос. І з цього квітоноса он брунька, яка не повинна була дати, вона дала новий квітоносик, і ще один квітонос росте вон ліворуч, бачите, вона випустила і буде у цьому році цвісти на два. Хоча, як ви розумієте, якщо із точки росту вже є квітонос, то е, ця орхідея розвиватися, я маю на увазі листову масу, далі вже не зможе. Ну і ось дві найжовтіші орхідеї з листями, з найжовтішими листями у моїй колекції. Зараз я це все виставлю на стіл, і ми з вами ще трохи побалакаємо на тему пожовклого листя. До речі, коли я казав про віруси і бактерії, ще є і грибкові захворювання. Ну от, я зняв із полиць е, ті орхідеї, які е, у нас з пожовклими листями, і давайте подальше будемо розбиратися. Значить, оце орхідейка Big Chili. Ось дивіться, у неї е, недавня посадка, десь, е, мабуть, з півроку вона, ні, мабуть, трошки більше, мабуть, вже місяців вісім-дев'ять. І ось, бачите, у неї три зелених листочка і один листочок у неї вже пожовк. Так ось, що я хочу сказати. У мене десь е, залишилося три чи чотири м, орхідеї із фласки. У мене була фласка е, Big Chili. І е, усі орхідеї цього сорта мають не більше, ніж три листика. Як тільки е, виростає новий четвертий, е, нижній, е, самий по віку старший, починає ось так засихати. Зараз ми знімемо цей листок. Ось бачите, як він легко відірвався. Нам навіть не треба було застосовувати силу. Це каже про те, що цей листок максимум віддав поживні речовини е, тим трьом листочкам, які залишилися. Ну ось та орхідейка, яка я казав, що на пеньку е, виросла дітка. І ось, бачите, нижній листочок у неї також Ну, не сказати, що жовтий, такий коричневатий, но спочатку він пожовтів, а згодом він став ось такого коричневого кольору. Ну, це, я вам скажу, від старості. Цей листочок ще був у цієї орхідеї на самому початку, як тільки проклюнулась ця дітка на пеньку, і цей листик уже своє відробив, і ми його також удалили. Ну ось приклад того, що то також, як і в попередньому випадку, ось нижній листочок, він своє отробив, максимум поживних речовин, речовин він віддав, он тріщина, бачите, і дуже легко він ось так от відривається. Ну, у цієї орхідеї проблема з корневою системою, але ж прокльовуються нові корінці, і я впевнений, що з неї все буде гаразд. Залишок цього листа можна тихесенько буде прибрати, але ж не зачепивши ті корінці, які, он, бачите, почали рости. Давайте тепер перейдемо до більш дорос-, до більш дорослих орхідей. Ось ця орхідея вже три роки у цій посадці. Я думаю, що навіть по вигляду це видно. І ось бачите, край листика у неї починає жовтіти. Ну, якби таке пожовтіння було на багатьох листочках, отаке бува на тих орхідеях, у яких не хватає якихось мікро- або макроелементів. І ось, до речі, попередній листок, бачите, залишки від нього я не прибрав, вони не мішають орхідеї. Якщо орхідея здорова і сильна, на нові корінці, які будуть вилазити, вони зможуть пробити. Але якщо вам це не до вподоби, скажімо так, на очі, то тоді акуратно можете прибрати. Ну ось з цієї орхідеї все зрозуміло. Давайте перейдемо до наступної. І ось тут випадок, коли, возможно, була якась хвороба. Бачите, нижній листок іще цілий, а ось другий після нього, який був по віку, він загинув, він пожовтів, отсох. Я не знаю, не впевнений, не можу сказати, яка була хвороба без якогось аналізу. Але я точно можу сказати, раз ця хвороба не пішла далі, то орхідея поборола її. Звісно, я допомагав їй, я застосовував на цій орхідеї все той же ж фітодоктор з триходерміном. А у момент загострення я застосовував або квадріс, або превікур. Я вже зараз не пам'ятаю. Ну і ось давайте перейдемо ось до самої е, найжовтої орхідеї. Ось бачите, листик зразу відпав, листок. Зараз спробуємо другий також, бачите, дуже легенько доторкнувся і він уже знявся. Але третій, бачите, ще не віддав усі свої поживні речовини і він ще якийсь час продержиться. Ну, з цією орхідейкою, значить, що трапилось? Вона загубила багато корінців. Але потім, після того, як вона наростила нові, я її пересадив. Але ж згодом і деякі із тих, що були при пересадці, також загинули. Но орхідея, дивіться, вона дуже гарно держиться. Тобто у посадці є корінці, які утримують її, щоб вона дуже не бовталася. І ось пучок нових корінців свідчить про те, що у неї зараз усе добре, і якраз оцей зріст нових корінців, нового листика і є свідчення тому, що з неї все гаразд. Ну, а якщо вам дуже дошкуляє отаке жовте листя, його можна, як я казав, прибрати. Зазвичай я так не роблю, але якщо вам дуже кортить, то зараз ось я спробую вам показати, як це робив я раніше. Розрізаю листок навпіл і тягну його до тих пор, поки не стягнеться весь залишок листка. Потім то, що залишилось, знов розрізаю навпіл і також тяну до тих пір, поки не стягнеться весь залишок. І ось так я роблю до тих пір, поки усе це не прибереться. Це дуже така робота, яку треба робити, щоб не зачепити нові корінці, тому що я вам і кажу, що я е, останнім часом так не роблю. І саме гірше, що ми зараз можемо зробити, ось бачите, ми трохи нарушили стійкість орхідеї у посадці. Ну, небагато в нас он залишилось уже залишків, ось бачите.
Там старий квітонос мішає, він получає, зажала його листок між квітоносом і корінцем. Ну, а з цієї сторони ще, бачите, якщо пінцетом залізти, то може ще і получиться прибрати. Зараз я спробую іще навпіл розрізати і за допомогою пінцета потягнути. Може щось зараз і вийде, но це вже така кропітка робота, яку я стараюсь останнім часом не застосовувати, щоб не, як я вже сказав, не порушати стійкість орхідеї у посадці. Бачите, не дуже хоче вона віддавати цей залишок. Зараз я сюди попробую потягнути. Ну, в общем, зрозуміло, я думаю, вам, що це така ювелірна робота, але ж коли ще знімаєш, то не дуже е, зручно мені зараз це все робити. Не на камеру, звісно б, я б уже справився з цією орхідейкою, але ж зараз, бачите, скільки часу вже приходиться із нею возитися. Ось так от навпіл і одну половинку ось так стягуємо. Бачите, гарно пішов. І зараз спробуємо сюди, мабуть, не знаю, піде чи не піде. Якщо в цю сторону не піде, треба буде пробувати з іншої сторони або знову розрізати ось такочки. І знову тягнути за одну із сторін. Не хотів я цим займатися, але вже так вийшло. Думаю, раз уже ми почали, то давайте вже, вибачте, що так затягнеться відео. Ну, ось оцей залишок. Зараз спробуємо оцю сторону. Ніяк не дотягнусь. Бачите, як приходиться притримувати орхідейку. Ну ось, майже там трошечки залишилося. Ну, це вже не цей листок. Не будемо, не будемо чіпати, все.
Залишимо все так. А от зараз у мене з'явилася нагода е, допомогти ось цим новим корінцям піти у посадку, щоб вони не розросталися у сторону, а мені дуже потрібно, щоб вони пішли у, іменно у горщик. Тому я ось так ось візьму мох і по колу пройдуся і прикрию оці корінці мохом. Ну, можливо, хтось вирветься із цього моха і буде все ж таки рости у сторону, чи вгору, чи куди йому заманеться. Але ж більшість із корінців все ж таки підуть у посадку, у горщик. І це ще більше дасть можливості орхідеї е, до стійкості у посадці, а також, е, ви ж розумієте, ті корінці, які у посадці, вони більш допомагають орхідеї споживати поживні речовини. Ну ось, почали за одне, вже я перейшов на друге. Давайте вернемося все ж таки до жовтих листів. До речі, про поживні речови, речовини нехватку я вже сказав, що може бути пожовтіння також при переборі, також листя можуть пожовкнути. Ну і ще із тих моментів, з якими я, можливо, не зі своїми орхідеями, а так бачив у магазині або десь, може, в відео якесь дивився, так ось від фізичного пошкодження також може лист жовтіти. І не тільки жовтіти, а навіть черніти при сонячних опіках. Напевно, я перечислив е, самі найбільш зустрічаючі моменти пожовтіння листя. То можна сказати, що е, причина пожовтіння листя – це хлороз. Хлороз, коли у орхідеї порушується утворення хлорофілу і листя не має можливості робити процес фотосинтезу. І його можна поділити на дві частини – інфекційний і неінфекційний. До інфекційних у нас відносяться, що ми там на початку казали, вірусні захворювання, грибкові, бактеріальні і е, шкідники теж, мабуть, можна віднести до інфекційних і неінфекційні. Тобто це вік, Особливості сорту, нехватка або перебір е, мікро- або макроелементів, е, далі, що ми там казали, фізичне пошкодження і сонячне світло. Якщо ви знаєте ще деякі причини пожовтіння листочків, то, звісно, напишіть. Всім, я думаю, буде дуже цікаво. Ну, ось така відповідь сьогодні буде глядачки Алі. Я думаю, що вам все зрозуміло. Надіюся на те, що ви, звісно, поставите лайк, поділитесь відео е, зі своїми друзями, залишите коментарі і обов'язково напишете те, які ще бувають причини пожовтіння листочків. А мені залишається лише з вами на сьогодні попрощатися. Заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. Також пропоную підписатися на каз-, на канал тим глядачам, які дивляться поки без підписки. Натискайте, до речі, колокольчик і не пропустите наступне відео. А на сьогодні е, усім пока, до наступних зустрічей.